Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Паїсія Печерського. Праведник подвизався у Київському Печерському монастирі приблизно у XIV столітті. Однодумність і братня любов поєднували його з преподобним Меркурієм Печерським пісником. Обидва святі були нерозлучні, жили в одній келії, а після смерті поховані були поряд. Нині мощі цих печерських подвижників покояться у дальніх Феодосієвих печерах лаври. Тлінному цьому належить одягнутись у нетлінне і смертному цьому одягнутися у безсмертя.
Значну частину свого недовгого життя Леся Українка була прикута до ліжка. Але це не завадило поетесі стати однією з найвидатніших жінок свого часу. Лариса Петрівна Косач – таким було її справжнє ім'я. Вона знала 11 іноземних мов, що дало їй змогу читати в оригіналах і перекладати шедеври світової літератури. Під пером поетеси новими барвами заграли сюжети про давньогрецьку Касандру, Дон Жуана з драми «Камінний господар», єгипетську неволю євреїв. Її власні твори вражають віртуозністю слова і глибиною думки. Серед них збірки поезії «На крилах пісень», «Думи і мрії», «Відгуки». Мандруючи світом, Леся Українка шукала місце, клімат якого бодай трохи полегшив би її щоденні страждання. Спочила поетеса 1 серпня 1913 року у Грузії. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.
Історія головної виставки Радянського Союзу почалася із звернення Другого Всесоюзного з'їзду колгоспників-ударників у центральні органи влади з проханням про організацію в Москві Всесоюзної сільськогосподарської виставки. Популярність виставки серед трудівників сільського господарства була надзвичайно велика. За право брати участь у ній боролись мільйони колгоспників і робітників радгоспів, тисячі агрономів, зоотехніків, механізаторів. Виставковий комітет отримав близько 250 тисяч заявок про бажання бути її експонентом.
1 серпня 1939 року відбулось відкриття виставки. Її емблемою стала грандіозна скульптурна група, що зображає тракториста і колгоспницю, які підняли високо над головами золотистий сніп пшениці. Праця людини – окраса й слава. Праця людини – безсмертя її.
1 серпня 1939 року для громадян, удостоєних вищого ступеня нагороди звання Героя Радянського Союзу, було встановлено додатковий знак нагороди – медаль «Золота зірка». Перша медаль була вручена льотчику Анатолію Ляпідевському. 29 разів він вилітав у снігову заметіль та негоду, перш ніж знайшов і врятував команду челюскінців. Під час Великої Вітчизняної війни понад 1000 воїнів, а також партизанів та підпільників отримали звання Героя і медаль «Золота зірка». У 1992 році, після розпаду Радянського Союзу, медаль була відновлена в Російській Федерації як знак нагороди до звання Героя Росії. Починаючи з 1998 року, орден «Золота зірка» може отримати кожний громадянин України, який здійснив героїчний вчинок. Від багатства доброти, любові і самопожертви народжується відвага.
У наступному випуску. Цього дня Православна Церква згадує пам'ятну подію початку минулого століття обрітення мощей преподобного Серафима Саровського, про етапи розвитку Житомирського музею космонавтики імені академіка Сергія Павловича Корольова, один з найвідоміших сучасних культурних закладів Києва, Центральний будинок художника. 1 серпня 1990 року на місцях перебування козацьких січей у Дніпропетровській та Запорізькій областях розпочалися заходи з відзначення 500-річчя запорізького козацтва.